Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні ми будемо таку грати ігру під назвою Restaurant Tycoon два. Так, ось моя кухня, ну точніше наша кухня, де працівники Олексій та Макс та Саня Майнкрафт та Артем. Тут у мене є багато столиків, за якими сидять е, люди, і які заказують їжу. Бачите? Тут у нас. О, до речі, дивіться, який кіт тут прийшов до нас. Що це у нас таке? А, бустик. У нас є два поверха. Ну, тут всякі столики, та є в нас туалет. Хлопчачий та дівчачий. І директор кафе, де я тут розмишляю всякі плани над кафе та як зробити, покращити це кафе. Так. Якщо ми підемо далі, якщо ми підемо далі, то тут у нас теж є столики всякі, де можна посидіти. Ну не тільки столики у нас тут є. У нас є ось віп-кімната така, бачите? Цікавенька, цікавенька. Так. Да. Так, так, так. Ну, і це все про наш ресторан. У нас є ще тут такий, як воно, сад маленький свій. Ну, давайте подивимося, проїдемося по карті, що це за ігра така. Бачите, в мене тут ще є все супер рідкісне. У мене ще є така машина, дивіться, купе. Це типа як Порш. О, дивіться, тут хтось ламає свій ресторан. Да. Так. Ого, як там гарно, до речі, зробили. Так. Давайте проїдемося до якогось здорового ресторану, подивимося, чим кращий наш і від іншого. Оцей, дивіться, який гарний. Трохи більший він. До речі, ми, може, в нього заїдемо. А ні, не можна.
Ну, до речі, теж великий. Давайте зайдемо. О, до речі, ми зараз можемо їжу якусь розблокувати. Давайте такі, такі тренді, чи як воно називається. Ну, дивіться, стільки тут шефів всяких. Капець. Тут працюють тільки так. Капець. Його, скільки їх тут людей. Тут є такі дитяча кімната є. Прикольно. До речі, ще чуть-чуть і буде п'ять зірок. У них тут все по п'ять. Да. До речі, можна поїхати подивитися, що там зараз можна купити в магазині. Може, щось для свого ресторану взяти. Зараз підемо подивимося. О, який ресторан. один і сім зірок. Саме починає грати, походу. Ну ось, до речі, тут багато що є. Так, дивимося. Віночок мені треба. Хоча не треба, в мене і то він є. Угу. Це теж в мене є. Тоже, ну, не, нема, але я... У мене є. Нема, но є. До речі, оце б я оце. Це б купив би, але грошей нема. До речі, оцю штуку можна було б купити, але воно дуже велике. Що у нас таке? Гриль. Понятно. Так, ну давайте телепортуємося в наш ресторан. Подивимося, що в нас тут робиться. Так, ну дивіться, стільки тут все всього готує, і тут офіціанту навіть треба допомогти. Він все не доносить. Так, кому тут ще треба нести? Отак. Оце треба і лазанью. Давайте, може, кого? Ну, поварі нормально. Тільки оце офіціанти, вони тільки просять гроші. Це ж нормально. Ні, а що з ним робиться? Ладно. Давайте їм покращимо настрій. Ось за один алмазик. Ось так. Хоп. Хоп.
Саня Майнкрафт. До речі, реально, дивіться, Саня Майнкрафт в мене є. Я пам'ятаю, як він колись в мене був. О, я понял. Ладно. Так, ну що, дорогі друзі. Я вам показав свій ресторан. Ресторан в ігрі Restaurant Tycoon Tycoon два. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете більше відео по цій грі, то давайте підписуємося.